Ахейська палацова цивілізація. Ахейська палацова цивілізація – це культурний період в історії доісторичної Греції з 16 по 11 століття до нашої ери, бронзової доби, частина крито-мікенської культури. Отримала свою назву від ахейців, які проживали тут. На противагу мінойцям, культура яких досягла розквіту завдяки мирному існуванню та жвавій торгівлі, ахейці були завойовниками. У 1870 році Генріх Шліман розкопав та дослідив руїни давньої Трої на півострові Мала Азія. Він розкрив могутні мури міст, що в різний час існували тут. Серед знахідок Генріха Шлімана скарб із золотих речей, який він тут вважав багатствами царя Трої Пріама. Як з'ясувалося пізніше, його знахідка належала правителеві, що жив за 1000 років до Пріама. Крім Трої, Генріх Шліман дослідив Мікени. Дослідження археолога допомогли описати давньогрецькі міста та палаци правителів і довели наявність високорозвинутої ахейської цивілізації. Шліман знайшов та дослідив також 9 гробниць. Найвідомішою з них є скарбниця Атрея. Це підземне приміщення висотою понад 13 метрів було спорудження у схилі пагорба. Здавна вважалося, що тут зосереджені казкові багатства мікенських царів Атрея й Агамемнона. Виявилося, що й справді поховання практично засипані виробами із золота й коштовного каміння. У першій гробниці Шліман та його експедиція знайшли золоті лаврові вінки і 15 золотих діадем, у другій понад 700 золотих пластин із зображенням тварин, медуз, восьминогів, золоті прикраси. Вони виконані з дивовижною майстерністю і свідчать про високий рівень розвитку ювелірного мистецтва. Найбільшим містом державою ахейської цивілізації були Мікени. Мікени – це давньогрецьке місто в північній частині Арголіди на півострові Пелопоннес, Південна Греція. Під час розкопок з 1876 року після тріумфального відкриття Трої німецький підприємець і філеллініст Генріх Шліман знайшов палац, толос, величезні стіни, будинки ремісників стародавніх Мікен. 1999 року комплекс археологічних ділянок Мікен та Тиринфу, як найяскравіших пам'яток мікенської цивілізації, занесений ЮНЕСКО до списку переліку об'єктів світової спадщини в Греції. Доказами цивілізації були могутні флоти, палаци у вигляді фортець, військові казарми, було винайдено письмо, а заняттями населення були будівництво, малювання, гончарство, ювелірна справа, письмо, садівництво, торгівля, військова справа, робили зброю та загарбницькі походи. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До побачення.